Приміщення, дослідження, загальноклінічні дослідження. Зараз вже нічого, вже переїжджаємо.
Це кабінети старої лабораторії Сосницької лікарні. Звідси виносять останні меблі та обладнання.
Бо не попадає у двері.
Переміщають усе в нове відремонтоване приміщення. У новій лабораторії ремонт робили власними силами.
Ми ж тут працювали, ми тут робили, ми фарбували, ми робили все для себе і для людей. Кращі умови для працівників і для пацієнтів в першу чергу.
Замечательно. Вода есть, канализация есть, отопление есть, уже ж чувствуется. А ну, батареи теплі. Теплі батареї, теплі батареї. Там практично не топилося поміщення. Було дуже холодно. Зимою ми замерзали.
Витратили на ремонт приблизно сто п'ятдесят тисяч гривень. В основному це гроші, які заробила лікарня саме на платних аналізах, пояснює директор лікарні. З понад двохсот п'ятдесяти різновидів аналізів, які роблять в селищній лабораторії, приблизно сто п'ятдесят не входять до пакетів Національної служби здоров'я. Ремонт вирішили не відкладати до кінця війни.
На моє переконання, ми все одно отримаємо перемогу, але треба буде до цього не зупинятися на місці, працювати далі. Також я вважаю, що це в якійсь мірі є психологічною розгрузкою для того, щоб люди менш думали про цю війну, про її наслідки, а також віддавались роботі.
Громада допомогла купити новий котел на дровах у лікарню. Тиждень його тестують і перевіряють, як справляється з обігрівом приміщень. До цього мали договір з облтеплокомуненерго.
Закінчився договір оренди, ми поспілкувалися з надавачем нам цієї послуги, дійшли згоди про те, щоб вони своє обладнання демонтують, ми встановлюємо своє обладнання.
Котел економний, каже голова громади Андрій Портний.
Встановили більш енергоефективне обладнання, саме насосне обладнання. У нас стояли десь потужність десь дванадцять кіловат годин, а зараз у нас максимальне споживання менше шести. Тобто це в два рази по електроенергії споживання котельні впаде в два рази.
Витратили на котел з усім обладнанням біля двох мільйонів з бюджету громади. Андрій Портний каже, за рік котел має окупитись.
В цьому році ми матимемо своє тепло, саме матимемо можливість регулювати тепліше, холодніше, скільки нам подавати. Ну і ми так орієнтовно розраховуємо десь півтора-два мільйони гривень у нас буде економії. Сьогодні їде до нас генератор, який буде працювати на постійній основі.
На періоди відключення електроенергії в котельні встановили генератор. Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Сосниця.